І о чудо, Каунас! Зняття з обліку і отримання номерних знаків 10 хвилин. Це чудо. Трохи жуткувата дорога до кордону Угринів зі сторони Польщі. І нарешті кордон. Приїхала в 2 ночі, встигла і подрімати, і зарядку зробити, і перекусити. Коротше, виїхала я з кордону у 8 ранку. І довгоочікувана українська кава. Я не знаю, може, я так чекаю її постійно. <laughs> Чи може всі так, як я. Понеділок, дорога на митницю через весь Київ, естественно, з чергами. Заїхала на термінал і авто через 3 годинки розмитнене. І з прекрасним настроєм попрямувала в чарівне місто Чернігів до нового власника автомобіля. Дякую замовникам за довіру, дякую за радість, за щирі посмішки. Дякую і ще раз дякую.